Одразу вподобайку під відео, якщо вам подобається такий контент, де здійснюються такі шалені покупки. Панове, привіт! Я купив собі Ліонеля Мессі, найдорожчу карту поточного промо і четверту карту за ціною серед тих карточок, які є зараз у грі взагалі. Ну і ще зібрав СБЧ Артура Відаля.
Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, Беткінг, Беткінг. Беткінг, ти король.
Взагалі я монетки потрохи так накопичував під команду року, яка от-от скоро буде виходити, тому що в той момент і ціни на всі карточки просядуть, тож якщо когось дуже хочеш, то вигідно купити. І взагалі самі карти команди року найкрутіші стають, і їх, власне, теж хочеться купити тут і зараз, коли виходять. Але в моменті мені дуже захотілося взяти собі Лео Мессі, незважаючи на ризики. Золоті фінес-шоти, 90 рейтинг, 94 дриблінг, а з моделькою Лео Мессі і таким дриблінгом це має бути дуже цікаво, дуже круто. Лише от 4 зірки на фінтах і на робочій нозі одразу виглядають слабкими позиціями по цій карті, бо все інше гарно. До золотих фінес-шотів можна одразу відзначити incisive пасі тікі-таку, що ми дуже хочемо в FC 26. Technical є, quick step навіть йому дали, при тому, що 90 швидкість це Лео Мессі, який має бігти. Давно ми не бачили Мессі, який біжить. Ну і СБЧ Артуру Відаля. Я взагалі собі розраховував, що навіть 200-250 тисяч буду віддавати і не шкодувати, тому що хочеться Артуру Відаля, пам'ятний такий гравець. І по статах спойлер був, що він буде досить симпатичний, а тут ціна виявилась просто шокуючою зі знаком плюс для нас, для ком'юніті, тому що дуже дешево, а в карти наче все є, що тобі треба. Тож, не думаючи, автоматична збірка. Як можна було дати за нього номінал в 30, скільки? 2000? А, 3 на фінтах. Угу. Ну нічого, то можна пережити, 4 на вікфуті, то нормально. Але incisive, тікі-така, гачок, ще й long ball дали. Nice! Артуро Відаль. Сила удару 93. Це автоматична збірка. Так, 86-та збірка. Bienvenido, Артуро! Які є спогади з Відалем теж з FIFA 17. Ми продовжуємо. У нас був Ройс, Смолінг, десь там Мата частково і Відаль. Його СБЧ карта. Закриваю очі і бачу, синенька. І його номер, він спиною був розвернутий на карті. Де він зараз грає? Що це за форма? Виходь, виходь, і ця зачіска його, ти що? Та просто за ту зачіску можна збирати. Того півника, когутика, ти будеш мій когут. Та, ще є напульсник, як в тенісиста.
Nice. 23-й чи який він там? 23-й. До хати, до хати, Артуро. Замість кого влетить Відаль? Чи не потрібні лінки парка для Далота? Уй. Компанії зараз вирішить ці питання. Добре є. Бо в нього Ліга F тут для когось була, навіть не знаю для кого. Тоді nice. Десь в антрейді має бути АПЛ, я думаю. Добре є. Так, Відаль з хімією, Романе. Всі ці карти, які в цьому дизайні, вони мають для себе повну хімію. Відалю я почну з бейсика, подивлюся, як він рухається. Спочатку я зіграв пару матчів у Гонтлета, тоді пішов в еліту Division Rivals, тож зараз до вашої уваги найяскравіші моменти, якими запам'яталися Відаль і Мессі. Зважаючи на новітню технологію і функцію EA виключати тіні стадіонів, до речі, Відаль вже з м'ячем, ми не можемо цього зробити, бо в мене вони вимкнені в налаштуваннях, але все одно я їх бачу. Артуро Відаль, яка в нього моделька, він гарний просто, гарний! Та, лівим стіком, ну, не критично, але, звісно, Заїр швидший був. Артуро Відаль! 90 там з чимось з нього сила удару. Мессі, Мессі на перехоплення одразу, Мессі, Мессі, Мессі. Кара Мессі, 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 Мессі. На R1 technical просто біжу одним гравцем. Мессі, Лео Мессі, Лео можна фінтанути. Застряг. Ой, у Гнабрі є така пов'язка на голові. Вау, це дуже гарно. Але знаєте, що мені цікаво? Депай стільки років грає з тою пов'язкою на голові, ні разу не бачу, щоб в нього було. Гнабрі тут може один матч вийшов і вже є пов'язка. То як так? Рашфорд, Мессі, Мессі, є перший гол, офіційний. Яке святкування? А він може отак святкувати сам чи ні? Я не знаю, чи йому буду давати мотор чи ні. Якщо чесно, так лівим стіком гойдаю, хочеться, щоб він був спритніший. Може, дам мотор. Як давав Бускетсу. Мессі. Лео. Ой-ой-ой, який дриблінг. Ви бачили, як він зараз змінив напрямок свого руху? Це його анімація. Взагалі, Мессі така карта навіть рарна, може дати трошки магії, але от його золота тікі-така, воно трохи порить всі твої плани. Там хіба йому давати другим золотим плейстайлом finesse, і тоді можна там свого Мессі проєктувати. Але, до речі, він не біжить. От він якось так біжить, ніби не хоче бігти. А pace в нього, щоб ви розуміли, з Хантером близький до 99. І в нього ще quickstep є. 97 розгіни, 96 спринт, враховуючи Хантер. І ще quickstep, який його там на старті має бустанути. Ви бачили, як він біг? Таке враження, що в нього швидкість десь... Ну, я не збрешу, якщо скажу, як в Пінени 80 рарної.
Артуро Відаль на аеродром дриблінгу пішов Артуро, Артуро, Пен! Це пенальті, Артуро буде бити! А Мессі тут ще є. І Відаль 92 має пенальті, у Мессі 87. Нічого собі. Артуро, Відаль, топ-корнер. Джох, трошечки до топ-корнера не добив. А ну покажись нам крупним планом. Святкування якесь дурне, але таке в нього і було, по-моєму, у давні роки. Гарний Відаль, гарний Відаль. Мессі, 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 Мессі на Відаля, Відаль встигає і забиває Артуро. Давай моторчика, щоб ти був рухливіший. Ух ти. Ой, Мессі. Ой, не пробачить Лео Мессі. Лео. Ого-го! Лео Мессі, який пас! Він так зараз класно то вирізав. Ідеально. Ух, ух, ух. Відаль, Артуро, Артуро. Бенг! Атаку. О, Відаль! Маркус Рашфорд. Але пасуля лялюха від Відаля, ви бачили, га? Артуро вкусив, вкусив там непомітно тако по-чилійськи. Хруснув трішечки по плечах. Артуро Відаль спочатку забирає цей м'яч, а тоді заганяє його в сітку своїм непоганим ударом. Не скажу, що якийсь там феєричний, сила удару була тут ніби як в нормі, не скажу, що полетів м'яч надто потужно, а в нього там сила за 90, але добре пробив. Погризти за той м'яч. Мессі, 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 Відаль! До побачення мало би бути, але Куртуа. Я вже трошки від того відвик. О, що це був за low driven? Гарно, Лео. Нету, нету. Не пропхав. Ще, ще! Тут було важко пробити. Буде? Добре. Тут важливо було, щоб частиною тіла не влізти в офсайд. Ну. А, Лео Мессі! Ла Пульга! 4-3 попереду. Ну. Зіко. Ого! Алло, рефері, та пенальті, та дивись, що стало з моїм ударом.
На. О, nice! Ні, не nice, не встиг пробити. Хоча бачив, що він на мене несеться, але мені здавалося, що вистачає часу. Як кіпер зіграв, ну це ж ненормально. Вона правою. На жаль. А позиція була така, ух. Викопаний відальцю з FIFA 17. Зіко, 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 Зік, Зік. Зік! Мессі! Мессі! Права. На таку. Є право, може дати право, і я, повертаючись до того моменту, що був в одному з попередніх епізодів попереднього матчу, не розумію, як він там настільки погано пробив. Як крута спіймав. Зараз хороший був удар, такий, як мав би бути. До речі, от в Зіко і Кройфа finishing такий нестабільний, я б сказав. От ніби грають добре, а ніби в моменті можуть підвести. Згадав собі, що з Кройфом так грав і... Лео, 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 Лео! Є права нога, є finesse shot, молодець. Може, може все-таки. Але, звісно, зовсім не так, як Дзола і Піна. Давайте я буду з вами чесний. Ну-ну, роби. Роби. Ні, я заробляю на Мессі. Я дякую за гру. Лео Мессі ла Пульга! Може я подумаю? Курво, ще раз таке зроби. Артуро! Уф, він вже як виходить на ударну позицію, готовий влупити, мені подобається. Ого, яка погана інформація. А ти звідки знаєш? Заїр. Артуро! Захотілось влупити. Артуро молодець. А може і ні, я вже зараз і все помічаю, воно по-іншому є. Дійсно, дійсно. Дивись, там Мессі, дивись, дивись, що робиться. Вау. Диви, диви, як знову лишають. Вау. Знову Мессі лишили. Опіка реально стала вільнішою трошечки. Можна, можна, можна.
Ти той один з 10, ясно. Ой, диви, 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 що робить. А! Артур Відаль, як ти там знайшов себе онсайд, чоловіче? Ну, Відаль, чесно, збірка, яку не треба пропускати. Позбирайте собі Відалю. 5 голів, 3 асисти в 10 матчах. Всього лише 30 тисяч. Це як must have, чесно кажучи, карта, бо пам'ятаємо, що хімія повна. Маєте собі в клубі десь якісь перебудови, треба дістати карту з клубу. Хоп, дістали Відаль. Карта мені сподобалась. Це точно не порожнячок, типу, що ви зібрали і взагалі не відчуваєте тої карти. Але ні, не фігня, нормально грає. Мессі! Якщо дивитися на ту ціну, то я скажу до дупи. Але це я так скажу, того що це всі монети, які були в моєму клубі практично і акумульовані в одну карту. І тут ти хочеш чогось. Але ясно, що я очікував, що без п'яти на фінтах і на робочій нозі десь воно буде вилізати. Але мені було цікаво саме спробувати, як він грає, бо Мессі, бо чоловічий футбол проти піни бореться. Досить прикольно. Дриблінг, ух який, контроль м'яча, nice. Прикольна карта Мессі. Просто не за 4,5 мільйони. І очевидно, що Тоті буде бити ринок, команда року. І очевидно, що Мессі постраждає від того. Зранку продавати? Я щось не хочу вимахуватися. Тому зі знижечкою. Чисто 799. Як на Black Friday. Єй! Ла Пульга, дякую! Плюс 200 тисяч. Награвся з Мессі. Отримав емоції, отримав монет. Прекрасно! Сподіваюся, сьогоднішнє відео вам сподобалося. Скоро знову почуємось і побачимось. Бережіть себе.